Вітаю! Хочу вам сьогодні розказати про ніж своєї особистої колекції. Компанія Kizer, модель називається Assassin X L. Про що сьогодні мова? Не тільки огляд на ніж, але і декілька порад, які можуть вам стати у пригоді. Тому додивіться. Логіка покупки в мене була така. Я хотів колекцію ніж на баттонлоці, тобто ось тип замка, замка баттонлок. <clears throat> Я збирався купити ніж не за всі гроші світу. Також мене цікавив розмір ножа, тому я шукав не серед малюків, хоч в мене в колекції є малюки, всякі корнішони, як я їх е, <laughs> зву. У мене є відео, до речі, на каналі про ці всі корнішони, які в мене є в колекції. Я дам в описі, можливо, вам буде цікаво подивитись на всякі наноножі, малюки, всякі куці ножики або корнішони. Буде цікаво, подивіться. Так от, я шукав якийсь середньорозмірний ніж, і виявилося, що є модель Assassin і є от збільшена версія Assassin X L. Відкрив для себе Kizer, і я знав про те, що є ряд китайських компаній ножових, які працюють за своїми оригінальними, скажімо так, дизайнами, лекалами, тобто вони там ні в кого нічого не копіюють, повноцінно представлені там на ринках західного світу, тобто продаються там в Великій Британії, там в Європі, в Канаді, Сполучених Штатах. І часто користуються послугами відомих дизайнерів, людей, які вже мають ім'я, там Рей Лаконіко, ще щось. Ось виявилося, що Kizer якраз серед тих компаній, ви можете додати в опис, якщо вам це цікаво, це, ну, так, скажімо так, тема <clears throat> китайських брендів, які працюють в середньому і преміальному сегменті, ви можете накидати. Ну, як мінімум, це Kizer, це WE Knife, мабуть, ще вищий по своїм, по своєму позиціонуванню. Це Sencut, це Civivi, це Ruike, ось Tucson. Ну, я думаю, ще там можна буде знайти там п'ять-десять брендів там в голові, якщо покопатися, але неважливо, я не рекламую виробників тих чи інших, ні китайських, ні там американських, це неважливо, я просто до слова, що шукав якийсь ніж не за всі гроші світу, і от мені трапився Kizer. Ну, по-перше, там від самої коробки починаючи, ти розумієш, що маєш справу з виробом, який орієнтований на, ну, скажімо так, на зовнішні ринки, не на внутрішнього китайського споживача, хоча там теж є різні люди з різним доходом. От. А вони так явно орієнтовані на західні ринки, тобто тут хороша дуже якість, яку можуть дати американські компанії чи європейські, але зовсім за інші гроші. Тому все-таки китайцям вдається в чомусь там навіть демпінгуючи, підтискати там американські бренди. Ну, така, така особливість світового ринку, світової економіки, що глобалізація і Багато американців взагалі своє виробництво там перенесли свого часу в Китай і зробили Китай фабрикою світу. Воно принесло як і переваги, так і недоліки, але зараз менше про політику і глобальну економіку, більше про ножі. Тому я знайшов модель, яка мене влаштувала за загальним розміром, там двадцять один сантиметр, там з копійками, там дев'ять сантиметрів леза. Мене влаштувала ціна, мене влаштувало те, що це баттонлок, бо я хотів собі придбати в колекцію саме ніж з баттонлоком і спробувати його надійність. Часто йому закидають таку дуже сильну ненадійність, ось те, що він там не витримує якихось серйозних навантажень, і показують як приклад, коли б'ють обухом на те, щоб він там склався чи не склався. Ну, давайте ми спробуємо. Пальці я забираю для того, щоб вони не травмувалися. Я досить сильно б'ю, але в кадрі це не зовсім зручно. Зрештою, я не хочу там показати і переконати, що це там супернадійний замок, і на цьому ножі йому можна там повністю довіряти і ще щось. Я просто показую вам, як це прийнято там робити на інших ножах з баттонлоком, показуючи, що вони витримують такі навантаження, ну або не витримують. В даному випадку ніж оці удари, цю силу ударів я якби не жалію, але це не намагаюся якісь робити мудацькі тести в кадрі. Витримує все з ножем гаразд. Механіка як була чудова, так і є. Механіка, до речі, тут на керамічних шайбах. Ось тому там, починаючи від коробки і закінчуючи там поліграфією в цій коробці, від ножа до матеріалів, підгонка, хід, сталь, термічка. Тут якби, ну ще раз кажу, я цей ніж не нахвалюю, як і всі решта, бо <laughs> замітив деколи в коментарях, є такий тип людей серед моїх підписників, які дуже сильно намагаються знайти якісь мінуси. От, я їх все рівно називаю, тому що немає ідеального ножа. <laughs> Але дуже сильно намагаються там показати, що я не правий, тут багато мінусів у цьому ножі і так далі. Та, звісно, друзі, є тут мінуси, є тут причини для того, щоб бути чимось недовольними. Комусь не форма не подобається, комусь ціна, комусь те, що це Китай, матеріали, ще щось. Хтось мав такий ніж, його зламав там. Ну, е, просто дивіться, <laughs> огляд ножа, він не передбачає те, що я повинен вас переконати його придбати чи полюбити. Ось, а <laughs> робота коментуючого не полягає в тому, щоб мене переконати в тому, що я там помилився. Це моє імхо, <laughs> це моя особиста думка. Вона формується, вона змінюється. Вона на сьогодні така, завтра цілком вирогідно додасться до неї якихось сторін досвіду. І я відкоригую її. <laughs> Але ну просто реально деколи смішно. Часто люди навіть починають коментар так, що я мушу стати на захист там такої ідеї, або я мушу вам сказати. Це дуже цікаво читати, і насправді я кайфую від того, що ви коментуєте. У мене дуже багато коментарів на, під кожним відео. Канал гарно розвивається. Я дуже вам вдячний за те, що ви що ви теж бачите, ціните те, що я роблю. Ось, але <laughs> я не захищаю цей ніж чи будь-який інший. Я просто розповідаю, як, на мою думку, тут сходяться там якісь плюси та мінуси в моєму досвіді, в моїх руках, там, в моєму житті і так далі. Тому я вам його не продаю <laughs> і не хочу, щоб ви його там любили або там не любили. Тобто я не намагаюся скласти якесь у вас певне враження, я лише ділюся своїм. Ну добре, вертаємося до ножа. Тобто от я побив там обухом, але <laughs> якщо будете це робити, забирайте пальці подалі, тому що якщо ваш ніж цього не витримає, ви захочете це повторити і відріжете собі, там, розріжете пальці, ну, зважте. От я робив це так, якщо вам це цікаво, то робіть це теж якось по-мудрому. Або не робіть цього, ну, тому що я знаю, що купа людей просто намагається зразу все повторити, перевірити. Вирішуйте, треба вам, не треба. Ну, в цьому ножі все гаразд з баттонлоком. В нього якби не все гаразд, тому що в баттона є якби одна проблема. Теж заберу пальці, бо ніж зараз складеться. Я знаю, що він зараз складеться. Ось, не знаю, чи я в кадрі. Е, дивіться, от є така особливість. Якщо ми нажмемо кнопку і просто вийдемо на е, площину плашок, все, ніж склався. Ну, от я думаю, що просто ви бачите, що я зробив і чому я зробив, так? Тобто є така особливість, що якщо би цей, е, цей button, так, і сама кнопка, button це якби можна перекласти як кнопка, оцей гудзик, якби цей гудзик був більше втоплений, от, в нього не так було би багато запасу по м'ясу. Ну, одним словом, якби переробити його просто е, співвідношення глибини там і так далі, оцих всіх вибірок, для того, щоб його вже сховати в одну площину з плашками. Плюс його спрацювання вимагало би глибшого натискання, щоб ще далі його продавлювати. Було би краще, на мою думку. І я вже на кількох ножах це помічав, що е, кнопка, той гудзик, який от дуже сильно виступає над плашками, ну, таке собі рішення. Тут немає запобіжника. Я не маю ще поки і не хотів би мати досвіду, коли там ніж випадково відкрився в кишені, або просто там невдало його взяв, і він відкрився і там поранив руку. Такого, от саме такого досвіду, <laughs> порізаний пальцем, в мене немає. І не хочу, щоб був у вас. Тому просто розповідаю, що це особливість, яку ви маєте зважити. Звісно, завжди краще на баттонлоках, завжди краще, коли кнопка втоплена, коли площа плашок вона вища над моментом спрацювання цієї кнопки, або є винесений там окремо запобіжник. Таких ножів теж є багато, і теж можете собі щось, придивляючись до моделей ножів, які вам цікаво, дивіться, звертайте на це увагу. Але я не пропагую там момент, що це точно погано, або це завжди може привести до якихось там травм. Така особливість є. На цьому ножі є така особливість, що він спрацьовує раніше, ще до моменту, коли ми заглибили дуже нижче, чим рівень плашок, кнопку. Кнопку. Ну, ось таке. Але вернуся до того, що тут достатньо якісно все зроблено. Механізм рухається на керамічних підшипниках. М'яко, гарно. Тут, якби, в принципі, можна ніж розібрати, там три гвинта. Все дуже просто, скелетонізовані лайнера.
Ось backspacer такий от цікавий з темлячним отвором. Кліпса глибокої посадки. Ну, ви бачите все те саме, що бачу я. Тобто тут описувати ніж, я вам ще раз кажу, не намагаюся його продати чи прорекламувати його там покупку. Тобто ви бачите те саме, що я. Але я більше от про якісь емоції, про якийсь досвід. От що мені сподобалося, це сталь. сто п'ятдесят чотири сі ем, ну це хороша сталюка. Е, от, не знаю її твердість, бо компанія не заявляє, але тут один відсоток вуглецю, так по відчуттях при заточуванні і при роботі, а я йому періодично якусь роботу там, ну, в рамках якихось і ді сі задач даю. Ось, тому е, немає в мене зауважень, тобто мені здається, що тут таких добрячих шістдесят одиниць по Роквеллу є. Ось, тобто сталь сама по собі є ще порошкова версія сталі сі пі ем сто п'ятдесят чотири. А це просто не порошкова, це така звичайна сталь, сталь, традиційні технології виплавлена. От, але тим не менше вона достатньо якісна. Багато компаній ножових західних, американських донедавна і навіть зараз використовують цю сталь на, там, скажімо, середнього сегменту ножах. Ось, е, загострити було цікаво, тут гарна якраз форма леза, дуже все так якби класно, от, <laughs> з простотою є дулька, ось, або рікасо, або чойл, правильно назвати, навіть не рікасо, а це чойл скоріше. Е, то дуже зручно гострити, тому що не заважають накладочки. Ну, якби отримав задоволення від роботи цим ножем, його механіки і е, взагалі, скажімо, його там обслуговування дуже просте. Тут можна там раз в рік там закапати е, якоїсь змазки зверху, просто дати дві каплі змазки. Я користуюся, до речі, Benchmade Blue Lube. Мені здається, що це найкраща змазка, яка є, хоча там і Kershaw роблять свої, і інші є компанії, які роблять свої змазки, або вони їх десь в когось замовляють, або самі роблять. Ось така ще історія. Ну, але менше з тим. Blue Lube мені подобається, бо він ще антистатик, менше набирається бруду, там, він менше притягує пилу всякої і так далі. Тобто, ну, якби в тому плані, якби легке обслуговування ножа, його там розбирати без зайвих потреб не потрібно, а якщо ви розберете, то ви будете вражені, наскільки тут все просто. Як і в більшості ножів, там, якщо все гаразд, там гвинти на якісь є нестандартні, ось, якщо немає якихось там пружин, які там треба перед тим добре піджати. Наприклад, от беклок, його просто розібрати, але не завжди людям просто скласти. От, чи тріад. Ну, з беклоком трошки більше проблем, але приблизно і в тріада те саме. Тобто треба знати послідовність, треба розуміти, коли вставляти коромисло. Тобто все-таки інколи послідовність зборки-розборки, вона може бути принципова. Тут треба розуміти, що під самим кнопка підпружинена, там є маленька пружинка, яка віджимає той гудзик назад. Будете розбирати, щоб вона вам не стрільнула, щоб ви потім її не шукали на колінах по всій квартирі чи майстерні. <clears throat> Але зараз не про розборку. Тобто досить простий конструктив, гарна сталь, мені подобаються просто його загальні абриси, і мені подобається форма леза. Я взагалі люблю, от, і мені подобаються дроппойнти, клімпойнти, спірпойнти. Тобто я люблю чомусь класику. В мене є декілька там ножів з всякими модифікованими варіантами, <clears throat> але я їх купив і люблю їх от саме через те, що вони отакі, якісь інакші, особливі. А якщо говорити про те, щоб ніж був простий, зрозумілий, робочий і так далі, то от все-таки класика для мене, от вона стоїть трошечки вище. Ось, ну, одним словом, що тут я ще хотів додати? Про button можна сказати одне, що десь його немає там автора такого одної єдиної людини, але він з'явився десь там в двохтисячних роках, і там в Benchmade він є, і в Proteca він є, в інших компаній. Він досить широко застосовується, йому от закидають, скажімо так, зручність, от фліпабельність таку, більшість ножів на батоні, вони класно, от, досить просто розблоковуються і гарно блокується, тобто автоматично прихоплює кнопка, блокує, там є конус такий, оця спідничка така конусна, яка зажимає, в такій формі, скажімо так, зроблена, <clears throat> зроблений цей конструктив. Він таким чином зажимає клинок, і якщо з часом іде якесь відпрацювання, тобто знімається метал, ну, тому що це гартовані, скоріше всього, клинок зрозуміло, що гартований, але цей елемент теж гартований. Все рівно є знос, то можна кнопку трошки повернути от довкола своєї осі, ось, щоб, скажімо так, він не випрацьовувався з одного боку. Ну і взагалі оця його конусна форма, вона за рахунок того, що там є пружина, воно постійно піддавлює з певним зусиллям, зусиллям пружини. І це якби своєрідна така компенсація оцього виробітку. Тому, в принципі, тут все дуже просто в самій ідеї баттонлока. Але немає якогось одного єдиного автора. Я шукав, хто придумав баттонлок, ну я не знайшов. От багато компаній його використовує. Ось, але такого якогось автора чи моменту появи баттонлока перший раз на якихось ножах я, принаймні, так навскидку не знайшов. Можливо, ви знаєте автора цього ножового замка, додасте, напишете в коментарях. Багато людей, тих, які мене дивляться, вони мають більше досвіду або інший досвід, чим я, так що цікаво читати коментарі. І я, знову ж таки, запрошую вас долучатися до діалогу, бо завжди там мій монолог – це лише так, якби от, запуск дискусії. От я би хотів просто запускати дискусію за рахунок того, що мені щось цікаво, я це зняв, показав вам, а, а ви вже у цьому бачите якісь свої моменти і якось це отримавши якусь інформацію від мене, далі можете її, ну, певним чином обговорювати. І я радію, коли <laughs> навіть буквально не раз так буває в коментарях, там уже біля півтори тисячі коментарів набігло за кілька місяців роботи. Коли між собою читачі списуються з цього приводу, і це видно в коментарях, що вони мають досвід там покупки того чи іншого ножа, і можна зразу поправити щось в конструктиві. Так було з відео про ЗТ Тіма Гальяна. Люди списалися, зрозуміли, що там є особливості, хтось мав досвід з поламкою фрейма. Ну, це класно, тому що я, власне, це все знімаю для того, щоб формувалася спільнота, і люди могли собі спілкуватися. От там напряму, безпосередньо через соцмережі, якими змінялися контактами і так далі, і так далі. Так що звертайтесь, пишіть. Мої контакти, до речі, можна там знайти у мене в описі сторінки. Це сторінка у Фейсбуці, можна туди писати. Кому потрібно, можу дати телефон, якщо необхідно там поремонтувати ваш ніж, чи загострити його, чи ви зацікавлені зробити огляд на ваш ніж. <clears throat> Знайти мене можна. Принаймні, якщо ви про це напишете в коментарях, і я побачу цей коментар, я вам відпишу. На кінець хочу просто трошки поділитися таким лайфхаком. Для когось це секрет Полішинеля, тобто це він відомий цей факт, комусь це буде в новинку. Мікарта, мікарта – це якби такий композит з тканин і смол. Вони бувають різні, там епоксидні, фенолформальдегідні, але по ідеї технологія створення мікарти проста. Іде шар тканини, він просочується, наприклад, смолою, певним, ну, клеєм, скажімо так, умовно. <clears throat> Далі знов шар тканини, знову клей, знову, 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 знову. Це робиться там десятки там разів. Після цього це все пресується тим чи іншим способом. Коли клей полімеризується, застигає, ми отримуємо плиту з такого матеріалу. У нас в Радянському Союзі колись називали його текстоліт і досі його називають. За кордоном от більш поширене слово мікарта на позначення такого композитного матеріалу. І ось мікарта тут дуже класна, вона зараз дуже сильно затерта. От, тому що я ножем користуюся, навіть видно, що він темніший в цій частині, де в мене там я пальцем відкриваю, закриваю, в мене тобто постійно якісь частинки, невеличкі частинки там жиру, там, які є завжди на шкірі. От вони так засалюють, тобто вони от темніше мікарта і виглядає вона, ну, для когось, можливо, навіть і не зовсім охайно. От, і тут теж це видно, що десь там в районі під кліпсою, от видно, що, ну, світліший відтінок мікарти, ну, тому що туди пальцем не доберешся, відповідно, вона там зберігає свій більш натуральний колір, той, який був з коробки. Далі все затирається. Так от, дивіться, досить просто можна її від-, повернути до, скинути до заводських, <laughs> назвемо це так, зробити її Такі скидання до заводських налаштувань. Ви просто берете фейрі, ви берете там мочалку для кухні, де яку ви миєте посуд, там розбираєте ніж чи не розбираєте, це вже інша історія. Ну, давайте припустимо, що розбираєте, там от відкрутили три гвинта, зняли плашки і помили з миючим засобом і мочалкою. Мікарта висохла, і я, до речі, в кінці відео зараз дозніму, покажу, як буде виглядати ніж, додам, змонтую, скажімо так, з двох частин це відео і покажу вам, як поміняється колір мікарти, яка вона була, от коли я її, цей ніж витягнув з коробки. Тобто за нею можна таким чином доглядати, її можна там мити, все проблема, ну, вирішується просто. Якщо ви там поставили краплю води чи там мокрими руками взяли, ви побачите зразу, щоб вона потемніла, але дайте кілька хвилин, коли <laughs> вона просихає, ну, якби слідів там води чи там миючого засобу, ну там їх не повинно бути, ви повинні водою все-таки промити в кінці чистою. Але коли вона висохне, от слідів не повинно залишитись, мікарта буде виглядати свіжою, чистою. Ну, таким чином можна якби освіжити її в будь-який момент, в будь-який момент привести її знову-таки до заводських налаштувань, таку, таку, до такого кольору відтінку, який був, коли ви там тільки цей ніж взяли перший раз у руки. Тому такий от простенький лайфхак, можливо, комусь із вас пригодиться, якщо у вас ножі на мікарті. Взагалі сам по собі матеріал дуже класний. Мені подобається мікарта як матеріал, тому що багато відтінків, можна зробити цей композит з тканин різного кольору. Отут, по-моєму, мікарта лляна. Не впевнений, але, мабуть, но вона мені дуже подобається. Зараз я відмию плашки і покажу вам результат, як він буде виглядати вже в... після того, коли я його колір скину до заводських. Ось ніж помитий. Давайте спробуємо його просушити. Я спеціально це показую як один із таких там лайфхаків, який може вам стати у пригоді. Вам <laughs> не обов'язково робити це, як я, там, використовуючи там стиснуте повітря. <clears throat> Я роблю це для відео, щоб показати вам, що ось ем, коли вона темна, вона темна просто від води. Коли ви її дочекаєтесь, коли вона просохне, ось вона за рахунок капілярного ефекту, якби чуть-чуть водичка, ну, на певну глибину входить, але дуже на не глибоку глибину, тому що насправді не глибоко. <laughs> Не глибоко. Тому що якісь мікроворсинки тканини, які, ну, виглядають з смоли, от вони з полімера самого, от вони здатні втягнути в себе воду, але вони швидко її позбуваються, все просихає, тому що сам по собі там полімер, от смола, чи формальдегідна, чи там епоксидна смола, вона не здатна в себе вбирати воду. І це дуже просто. Дочекалися там хвилину-дві, ось просихає буквально на очах, просихає мікарта, і от вона набирає кольору практично того, який був у, ну, у цього матеріалу з коробки. Ну, ще в цій частині там не просохло.
Менше з тим, я думаю, ви все зрозуміли. Може, вам це стане в пригоді. Раджу, звісно, якщо ви миєте ножі там з милом і так далі, зважте, що всередині є механізм, який потребує змащування, чи це шайби, чи це підшипники з стальними кульками, чи з керамічними. В будь-якому випадку робіть все по-мудрому. А по-мудрому це просто подумайте, зважте, що будь-який вузол, будь-який механізм, він, ну, потребує тої чи іншої, того чи іншого догляду і розумного використання. Якщо ваші, скажімо так, підшипники будуть ржавіти, то не дивуйтеся, ви просто зробили помилку, ви, напевно, не освіжили змазку, можливо, там вартує розбирати ніж і його час від часу робити йому профілактику. Ну, я думаю, ви це розумієте, це по змовчуванню, я про це ніби кажу, але сумніваюся, що хтось з вас цього не розуміє. Деколи трапляються ножі на заточування, на Т О, в яких там, ну, просто всередині жахливий стан, <clears throat> чи шайбами, чи з там підшипниками, це не має значення. Ось. Але інколи людям просто бракує інструменту і небажання в цьому всьому розбиратися, там, купувати там спеціально біти, якісь торкси тих чи інших розмірів. Ось, тому що інколи потрібно там мати там шестірку, там вісьмірку, десятку, як мінімум там три розміри бувають там і нестандартні, дев'ятий розмір торксів буває, семірка, дуже рідко, але буває. Потрібен інструмент, потрібно, ну, там, деякі інші моменти. Тому я не дивуюся, що люди деколи просто не роблять цьому, не надають цьому значення, бо вони розуміють, що є люди, які вміють це робити, і вони їх просто передадуть цей ніж там на Т О. Хтось це робить сам, зрештою, я ще раз кажу, не переконую вас, лише просто говорю про те, що якщо ви промивали мікарту от в такому стані, коли ніж був зібраний, ну, зважте, що потрібно, мабуть, глянути до, скажімо так, до осьового, е, можливо, видути воду там і так далі. Ну, коротше, я думаю, ви все зрозуміли. <laughs> Хоча обов'язково хтось напише, що а ще я не сказав про те, що треба зробити те і інше. Е, знаєте, не претендую там у своїх відео на повноту. Це просто неможливо. От, е, і ще раз кажу, я з повагою ставлюся до своєї аудиторії, до вас. Чому? Тому що виходжу з того, що багато речей я справді ще не знаю, ще не вмію і справді оговорився, невірно там назвав назву бренда, чи там рік, там не знаю, коли з'явилась там модель. Я не про, ем, як би сказати, це не <laughs> канал «Довідка». Ось, це не канал про те, що все саме так і не інакше. Якщо би це був канал якогось магазину, я мав би в кінці там, скажімо так, підкреслити те, що зараз якась акція на цей ніж, і ви можете встигнути придбати по промокоду і так далі. Я не продаю ножі, ділюся якимось своїм ножоманським досвідом, який у мене є, якимись порадами, лайфхаками, вам самим вирішувати, що із цього вам корисно, <laughs> що ні.
І чи взагалі вам щось з цього корисно. Інколи люди приходять сюди, там слухають мій голос, і вони кажуть, ну, блін, ми там заколисуєте нас гарно, дуже все класно і так далі. Дякуємо вам. <laughs> Я пожартував, що я, ну, все-таки не хотів би бути якимось там Арестовичем, знаєте, у мене є якийсь потік там свідомості, потік думок. От, але намагаюся як мінімум вас не заколисувати. Але є люди, яких це все заколисує, бо вони <laughs> прийшли сюди там не дивитися про ножі там, чи про заточування, а просто їм трапився цей контент от випадково там в рекомендаціях. <laughs> Вони послухали і їх це все <laughs> заколисало. Тому ми дуже всі різні, друзі, і я не можу претендувати на повноту своїх відео і так далі. Просто роблю рівно те, що я роблю. Але я вам дуже дякую за те, що ви все-таки допомагаєте мені певні помилки виправляти, і я за рахунок вашого досвіду так само здобуваю, ну, більший власний досвід. Ось, ви даєте теж ті поради, які ми колись свого часу скористалися або почули від інших. Тобто це дуже цінно, і я ще раз підкреслюю і завжди буду підкреслювати, що канал знімаю для вас, а не для себе. От, тому запрошую там коментувати. Ну, я розумію, там підписки, лайки, там дзвіночки, шери, там поширюєте серед друзів відео. Це все зрозуміло. Це просовує канал, і коментарі теж його просовують. Ось, але ну, ми не зможемо там, я не зможу, як автор каналу, там набрати, не знаю, там десятки, сотні мільйонів, це не може бути якимось бізнесом. Ведення каналу – це точно не бізнес, це затрати часу і так далі, і сил, все до решти. І це не може там працювати так, що я все кинув і займаюся каналом. І ніхто в Україні на ножових каналах не, не здобув ніякого там матеріального зиску і так далі. <clears throat> Так, може там з часом, кого працює монетизація, то він собі може назбирати там е, якісь гроші, там, купити кращу камеру чи придбати собі якийсь ніж. Тобто це може отак максимально працювати, тому що аудиторія, ножоманська аудиторія в Україні, особливо якщо ви ведете канал, як я, на українській мові, вона не така вже дуже і значна. Але і цей канал, і інші канали там, моїх колег, там, блогерів, оглядачів і так далі, вони, коли вони на українській мові, вони якраз роблять те, заради чого ми, напевно, тут всі і зібралися. Нам потрібно формувати власну свою там повістку інформаційну, тому що хтось знімає зараз про догляд там за тваринами домашніми, хтось знімає там рецепти, страви різні, і він робить це теж українською мовою. І це дуже добре, тому що в нас з'являється своя інформаційна політика, в нас з'являються люди, лідери думок, якісь авторитети серед наших співвітчизників в нашому культурному середовищі. Ось, і нам доводиться тоді все менше і менше заглядати, що ж там робиться, наприклад, у кацапів. От, бо ми можемо сформувати вже власну, скажімо так, власний пул от, інформаційний. І це дуже добре, і я, в принципі, це роблю, власне, з такого розрахунку, щоб у нас з'являлося побільше українського контенту, не україномовного. І дуже теж дякую коментатору одному, який вдало замітив, що це не україномовний контент, це український контент. Ось, тобто І це дуже вдало. Я завжди тепер буду там користуватися тою такою вдалою його ремаркою до цього. Це український контент. І всі люди, які це роблять там в різних сферах, там я в ножах, там чи в заточуванні, хтось в інших сферах, це все якраз є частиною того, що відбувається довкола нас. Формуємо власну інформаційну повістку дня, власну інформаційну безпеку, тому що нас, чим більше нашого контенту, тим менше кацапського, відповідно, вони не можуть нам нав'язати свої наративи і так далі. Ну, одним словом, хоча ніхто не забороняв, бо, як казав класик, свого не цурайтесь, але й чужому навчайтесь. <clears throat> Ось, ну, одним словом, сьогодні був Kizer Assassin X L, сталь сто п'ятдесят чотири сі ем, мікарта, керамічні підшипники, баттонлок. І сьогодні я вам показав, як можна доглядати за цим матеріалом на руків'ях, на накладочках. Ось, бачите, виглядає він набагато свіжіше. Так що, друзі, радий був вам пригодитися. Давайте до зустрічі на каналі. Тримаємося.